Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Розпочнемо з вами з вправи «Дерево успіху». Одягнімо наше дерево. Ті, хто обере зелені листочки, буде успішними. Ті, хто жовтими, буде активними. Ті, хто червоні оберуть, будуть старанними. Отже, оберіть, будь ласка, відповідний листочок і одягнімо дерево. Сьогодні на уроці ми дізнаємося більше про іменник та віртуально побуваємо у Швейцарії. Для початку відкриємо свої робочі зошити. Пропустимо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо з вами велику маленьку букву Г, склади Г, Аг, Г, Ег і деякі слова. Іменник, власні, загальні, Берн, Швейцарія, швейцарські, Альпи. А зараз розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово 80. Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Отже, давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. 80. Наголос падає на останній склад. В. Це у нас м'який приголосний, тому що І буде пом'якшувати. І – це голосний, С – м'який приголосний, І – голосний, М – твердий приголосний, Д – твердий приголосний, Е – голосний, Ся буде у нас м'який приголосний, тому що я пом'якшує, а я буде мати один звук А, тому що стоїть разом з приголосним. Т у нас твердий приголосний, И голосний. Слово 80 має 11 букв, 11 звуків і 5 складів. Поставте, будь ласка, питання до поданих слів. Школярка, верблюд, екран, йод, цифра, артисти, риба, індик, яблуко. Визначте, до якої частини мови вони належать. Вірно, діти, це у нас іменники. Запишіть, будь ласка, в дві колонки. В першу слова, які відповідають на запитання «хто», а в другу слова, які відповідають на запитання «що».
Отже, давайте перевіримо. Хто школярка, хто верблюд, що екран, що йод, що цифра, хто артисти, хто риба, хто індик, що яблуко. Нагадайте, будь ласка, гаджикові, у якій колонці іменники є назвами істот, а в якій назвами неістот. Ви праві, діти. В першій колонці у нас назви істот, вони відповідають на запитання «хто». В другій колонці назви неістот, вони відповідають на запитання «що». Перевірте свою думку за правилом. Іменник – це частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники назви істот відповідають на питання «хто». Наприклад, батько, лисиця, заєць, дівчинка, хлопчик і так далі. Назви неістот відповідають на питання «що». Наприклад, вулиця, клен, каміння, сонце і так далі. Складіть, будь ласка, слово з перших букв слів, поданих у першому завданні. Та вгадайте назву країни, якою подорожувала родзинка. Отже, родзинка подорожувала Швейцарією, вірно. Запишіть це слово з нового рядка та побудуйте його звукову схему. Давайте перевіримо. Ш твердий приголосний, В твердий приголосний, Е голосний, Й завжди м'який приголосний, Ц твердий приголосний, А голосний, Р м'який приголосний, тому що І стоїть пом'якшує, І голосний, Я тут буде мати два звуки, тому що стоїть після голосного, буде мати Й, А, два звуки. Давайте роздивимося з вами карту Швейцарії та дізнаємося деяку інформацію про цю країну. Офіційна назва країни – Швейцарія. Столиця – місто Берн. Прапор – це квадратне полотнище з білим прямим хрестом в центрі. Також можете роздивитися герб. Державна мова – це німецька, французька, італійська і ретороманська. Валюта в цій країні – швейцарський франк. І кількість населення приблизно 9 мільйонів. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, продовжимо працювати далі. Давайте прочитаємо інформацію родзинки про Швейцарію. Швейцарія – це невелика, але багата й цікава європейська країна. Вона має спільні кордони з Італією, Францією, Німеччиною, Австралією. Велику частину території країни займають гори Альпи. Найвища вершина швейцарських Альп – Дюфур. Її висота становить 4634 метри. Вершини гір укриті вічними снігами. Поясніть, будь ласка, чому виділені іменники в цьому повідомленні написані з великої букви? Перевірте себе за правилом. Іменники бувають загальними назвами і власними. Власні назви пишемо завжди з великої букви. Наприклад, собака Рекс. Слово собака – це загальна назва, як і кіт, як і, наприклад, корова, як і, наприклад, кінь і так далі. А вже слово Рекс – це власна назва, тобто собака має таку кличку Рекс. Це буде писатися з великої літери, тому що власна назва. Наприклад, кінь Сірко. Кінь – це загальна назва, коней багато, а от Сірко один, тому це буде власна назва з великої писатися літери. Роздивіться світлини. Складіть за ними три речення, використовуючи власні назви, і запишіть зошит. Наприклад, я придумала таке. Корова Марта пасеться на галявині. Михайлик привітав Наталку з днем народження. Собака Рекс загубився та шукає хазяїна. Обов'язково діти підкресліть назви істот.
Наступне завдання. Спишіть, будь ласка, текст, розкриваючи дужки. Підкресліть іменники, власні назви. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось так ви повинні були списати текст. Які ж власні назви ви тут побачили? Слово Швейцарія, Женевське, Цюрінське, Рейн, Рона, Ін, Тічино. Вірно, молодці. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 34. У вправі вам потрібно списати слова, розкривши дужки, підкреслити власні назви, виписати ці слова в алфавітному порядку. З виділеними словами скласти одне речення про Україну і одне про Швейцарію, і теж записати в зошит. Вправа продовж речення. Іменники, які є назвами істот, відповідають на питання. Іменники, які відповідають на питання, що є назвами. Власні назви пишемо з молодчинки. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!